Всіх ви на каналі Топ. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Шаманка Сейраш? Сейраш рада бачити. Вітаю! Да, Привіт. Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити країні агресорці останнім новинам, які там відбуваються. Ну, власне, пройшов день народження російського диктатора. Нічого наче не відбулося. Але тим не менш, чи будуть якісь подарунки після того? Як там, що не вечір? Так, mm -hmm, так. вечір да. <рик> да, там я, мене неодноразово випадало е, і продовжує випадати, щось там нами планується. і хай... Планується І нехай планує здійсниться, Хай все здійсниться. Здисни... Все все так, це точно. Ну до речі, пам'ятаю, що там кілька останніх тижнів публікувалася інформація стосовно того, що дуже сильно зараз посилюють там охорону Керченського мосту. Достоїть до кінця року ця непотрібна конструкція чи ні? До кінця року, скоріше за все, є вирогідніше достоїть, mm -hmm. але тут теж таке, бо по Карчинському мосту там така багатофазова операція, яка складається із підготовки там ну, багатоярусної, да, можна так сказати, з і так далі. І плани на Керченський міст ніхто не полишав. Вони висять у повітрі, і воно там планується до того йдуть потроху. тож… Тож чекаємо. Чекаємо так і сподіваємося. Е, також хотілося б згадати слова президента Зеленського. Він, ну можливо, тиждень тому говорив про те, що е, доповідав начальник гур Кирило Буданов про. Е, Загалом щодо того, як наша розвідка оцінює перспективи цього року, російські наміри, які завдання ставить Кремль і так далі. Ну звісно, там в публічному просторі не оголошувалося, що саме тим не менш, станом на зараз цілі номер один у Кремля, які саме чи змінилися вони з тим з тими цілями, які ну приміром були на початку цього року? Та ні, у них воно все йде плюс-мінус, так як воно йде. Я не дам тобі працювати, якщо дослівно. Типу, я зроблю все, щоб ти був mm -hmm. це по відношенню до нас. Тобто, удари вони продовжуються, намагання колупати наші напрямки продовжуються. ТОП цілі номер один пов'язаний з Донецьким напрямком в першу чергу у них все так само. Намагання розтягнути фронт, нанести най... якомога більше шкоди, спепелити, зруйнувати. І оця вся історія у них так і продовжується. От, зайняти більш вигідне. Ну, Військову, мабуть, політичну позицію. Так само. Ага. Ну, до цих цілей, я думаю, ще додалося певним чином протистояти на Курщині. І з'являлася інформація, що там і ФСБ вже воює там, в Курській області, готують вони другий, третій контрнаступ на Курщині і так далі. Які перспективи мають вони і власне. Чи вдасться їм протистояти ЗСУ на Курщині? М -м, поки стоїмо на Курщині. Е у мене випадає десь місцями ми в шаткому положенні, але стоїмо. Угу. Але поки стоїмо і поки у них там я поки не бачу, що прям дуже суттєво, да, скоріше за все, якусь територію все-таки зможуть відбити там десь щось, але. Але не все і не одним махом, так точно Ага, так. Ну і щодо мобілізації в РФ з'являлася інформація про те, що Держдума російська ухвалила законопроєкт, який дає змогу відправляти підсудних. ну, Ймовірно, для чого це все робиться, аби якомога більше зібрати росіян і відправити на фронт, ну і власне не оголошувати при цьому там повноцінну мобілізацію. Ймовірно, так тим не менш, чи мають зараз окупанти якусь певну ціль щодо кількості мобілізованих і власне відправлення на територію України для протистояння? У них, як і у нас, так і у них є проблема з недобором, недобором кадрів до війська. Є проблема з людським ресурсом. Вона є, не дивлячись на те, що їх набагато більше, є проблема з людським ресурсом. І для них тема мобілізації приносить їм дев'ятку мечів. До останнього, після оголошення першої мобілізації, до останнього вони будуть тягнути з офіційним оголошенням другої мобілізації. Вони будуть тягнути, тому що для них це болюча штука. Якщо вони вдалися навіть до пропаганди пов'язаної із срочниками, аби тільки не оголошувати мобілізацію, то для них вона навіть болючіша ніж питання срочників, які викликають в росіян, все одно певне там обурення і так далі. Тому подібне. Плюс я якось вже пояснювала, яку дуже цікаву штуку. Збродняк або знаходиться вже на території України живий ще поки ага. що, або знаходиться на території України вже мертвий, саме ага. збродняк. Далі потрібно буде знімати людей, які тримають як не крути, на собі певну економіку. Тобто якогось збродняка стає все менше. Збродняк покладений, ага. це будуть люди трошки іншого порядку. По-перше, їх призвати важче. Для початку, по-друге, як би вони не піднімали ціну, а Путін намагається купити солдат. Якщо ми подивимося аналітику за підписання контрактів за останні, там скільки рік-півтора, у них там ціни в геометричній прогресії, То було 250 тисяч, 300, півмільйону, там лям два лями. Ну, типу, uh -huh. він намагається купити таким чином. Воно також фігово діє. А, от, і їм ну, доводиться відловлювати якимось чином, там, призивати, хапати, тягнути, аби не, наголош... ну, не оголошувати офіційної прямо хвилі мобілізації. Поки вони її будуть відтягувати до останнього. Але люди їм дійсно потрібні. Так. Ну, до речі, була інформація навіть про те, що КНДР, може у знак допомоги Росії ввести війська наскільки можливо таке? Поки поки мало ймовірно, да у них там є якісь. Домовленості, але поки дуже малоймовірно. І мене випадало, що якщо і є на зараз якісь кандерівці на території РФ, то вони скоріше знаходяться в якихось тилових моментах в невеликій кількості ніж саме на фронті там або наближені до фронту. І там поки важко у них з залученням тих самих е, військ північної Кореї, ну тому що знову ж таки для того, щоб це зробити, це має бути прямий жест Китаю. А Китай поки ну, ніяких жестів не дає. <ган -три> угу. Так, стосовно ядерної доктрини поправки вніс Путін, власне, ось це внесення, чи має під собою власне якусь бажання на практиці застосувати ці всі поправки? Чи все ж таки знову шантажем все і завершується? Ми говоримо про, поки тільки про шантаж. Ми говоримо про шантаж і про трясіння ядерними мощами, все як любить Ерефія, і любить вона це з часів холодної війни. Показувати, демонструвати, і оця вся історія. Угу. Стосовно виборів у Сполучених Штатах Америки, ну ні для кого не секрет, і власне попередні там ви. Вибори показували у Америці, показували, що е, Росія неодноразово намагалася якимось чином втручатися в ці вибори, і так далі цього разу. Е, чи будуть спроби? Е, ну і власне, чи чи будуть вони вдалими і ефективними? Уже є спроби, mm -hmm. воно вже є. Воно вже підявило, вже є якісь процеси, вже є якісь колупання в внутрішніх справах США. Вони вже відбуваються, дадуть вони не суперзначний результат по шість пентакли. Тобто дадуть якийсь мінімальний, але не дуже значний. Я так розумію, вони. Прагнуть, аби Трамп очолив Сполучені Штати Америки, тим не менш останні там заяви розуміємо, Трамп такий доволі цікавий, ну, якщо так можна сказати, персонаж. І він і нашим, і вашим, і ніби і намагається там, на користь України робити якісь заяви. На наступний день робить абсолютно зворотні і так далі. Чи прагнуть вони дійсно, аби Трамп очолив Сполучені Штати Америки? Чи було б їм це вигідно? скажімо? тут так? глибше, ніж Трамп. Тут питання купити або повпливати на конкретних конгресменів. Ага, тут в людях питання не в тому, хто очолює цих людей. Так було завжди те, що вони підтримують Трампа, то не ну як або складається враження, що вони підтримують Трампа як кандидатуру. Там більше питання у людях. Угу. На яких має вплив Трамп? Тобто Чекали. там питання в цьому? Угу. Сьогодні за Вашингтон Пост писав про те, що Трамп досі, мовляв, дружить із Путіним і навіть телефонував йому в цьому році. Наскільки це правда, і чи дійсно він там має якийсь тісний зв'язок? Скоріше за все, про дзвінок це якийсь вкид або якась перекручена інформація. Щось тут не так. Ця інформація вийшла від якоїсь жінки, не факт. Це скоріше нагадує якийсь додатковий чорний піар для Трампа. Я маю на увазі, ну, типу, щоб зруйнувати його там певні рейтинги. Да, тим, що подивіться, дощ досі, досі друже, і ну коротше, і якась така от історія. Е, от я би скоріше сказала, що е, по перше, по і передачі інформації від Трамп Трамп Путін да, Верховна Ждиця виходить перевернутою. Я не впевнена, що там давайте так, що це якісь особисті штуки. Тобто, можливо, якась перевернуто перевернута. Якась якась передача інформації вона дійсно можлива, але не в, не в контексті власної комунікації персональної. Mm -hmm. От і я би більше сказала, що це такі стосунки, які поставлені у підвішений певний стан і за обставин. Тобто, я не думаю, що Путін такий трампуська дзвонить, треба слухавку <с. взяти. У ці путки, знаєте, як ми там біжимо, коли yeah, yeah. Ні, пише хлопець, якого дзвінка, якого ти чекала. Оце uh -huh. ні, воно так не виглядає. Воно виглядає і да, як щось, що може почекати, так ну ще про відносини США і Росії. От, власне, поплічник Путіна, заступник міністра закордонних справ РФ Сергій Рябков, заявляв про те, що вся Росія повинна, мовляв, підготуватися до тривалої конфронтації зі Сполученими Штатами Америки. Але тут цікаво, чи не буде. В там не знаю, можливо, навіть довгостроковій перспективі е, гарячої фази, тому що холодне протистояння? Ну зрозуміло, що воно триває. А от гаряча фази, чи можлива вона взагалі? Mm, ні, дуже мало ймовірно, і це хіба що на фоні, <кхід> це хіба що на фоні Китаю? Хіба що бо тут третя сторона? Там ще якось якась сутичка або протистояння, і ще плюс-мінус можливо, але не прямо впрям. Вони з НАТО і, і борються вже скільки років? Ну скільки років? А як вони борються? Ну хіба що В'єтнам, в який були відправлені е тоді ще радянські солдати? Советські. <тас> mm, <ган> от, так, да, там була конфронтація тільки не на території і не США. І так кожного <ган> разу. Тобто тут і цей раз ми говоримо про щось подібне. <ган> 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 на початку жовтня. Uh... Одне з німецьких видань написало про те, що канцлер Німеччини планує поговорити із Путіним, і ну це вже власне через майже два роки і минуло між попередньою їхньою розмовою, і мовляв, Шольц зараз розглядає можливість такої ось перемовин, телефонних перемовин напередодні зустрічі g 20 у Бразилії в листопаді. Чи відбудеться контакт ось цей? У мене до речі, тоді виходило. Мені задавало це питання щось пару тижнів тому. У мене і тоді виходило, коли тільки ця новина з'явилася, що скоріше за все є висока ймовірність, що розмова відбудеться. А яка мета? Що зараз він має передати якоїсь інформації, він має щось розказати чи щось пояснити в форматі, як, ну, як третя сторона. Він має про щось поговорити, має mm -hmm. передати. Я так розумію, це все що вертиться навколо усіляких перемовних процесів і якихось нюансів. Це типу Володя, дивися, є ось так, є ось так, є ось так. І в і що тут ти там програєш, те то те-то, що тут, що тут, або тут задіюють те то, те-то. Обирай пака. Пі-пі, пі. Ну я дуже умовна. От, тобто, тобто це, це якась передача якоїсь інфекцій в контексті можливих перемовин. Або... Да, щось так, подібне. Так. Да, або можливих перемовин, або того, що має знати м РФ як формат вибору, типу ага. робити і тоді таке або не робити, і тоді сяке. Так, ну цікаво, цікаво. Е, Також хотілося б згадати, що польща говорила про те, що. Власне, їх країна має бути готова до війни, зрозуміло. Там зараз вторгнення, повномасштабне вторгнення Росії на територію України показало всьому Євросоюзу, що в принципі всім варто готуватися до війни, тому що у росіян апетити великі і вони можуть вторгнутися на будь-яку територію. Тим не менш чи є конкретно зараз якась певна загроза для Польщі. Ні, конкретно зараз ні. Я вже дивилася це питання. Це скоріше заздалегідь називається. Ми готуємося до різних ймовірних сценаріїв. Одним із них все одно весь світ розуміє, що питання Тайваню нікуди не дівається, і розігратися воно може там, наприклад, років через там 10 от так. прям різними варіантами, і до цих варіантів треба бути готові. Угу. Ще таку цікаву заяву один з наших нардепів поширив пан Дунда. Він сказав про те, що важливо переносити війну не лише на територію Росії, але й Білорусі. І отут власне, чи має під собою ось ця заява якісь практичні, не знаю, практичне застосування, чи можливо таке, і чи ймовірно, що йдуться Йдуться якісь перемовини стосовно цього. Поки ні, цей варіант розглядається тільки як варіант відповіді у випадку чогось. Uh -huh. І я так розумію, Лука, це чудово розуміє. З того, що в мене випадає, походу, Лука, це чудово розуміє. Так, ну цікаво. Тим більше, що він нещодавно заяву. Таку, власне, поширював, що він готовий буде допомагати Україні відновлюватись після війни. Ну да, так, да, ну це ж, це ж Лукашенко. Я вас прошу, що ви від нього хочете? Так, цікаво, дійсно. Стосовно Китаю, ми вже починали трохи говорити, і от, власне, була інформація про те, що на заході вже отримували докази того, що Китай таки постачає, продовжує постачати Росії зброю для війни в Україні. Чи буде якась реакція, окрім того, що ну ми знаємо, чи будуть якісь, не знаю, санкції, якісь е, стосовно Китаю, якісь дії спрямовані mm -hmm. на... там, це буде скоріше не офіційна історія, це буде якось пов'язано з грошовим обертом, чи, можливо, ну коротше, з якимись бізнесовими штуками. Так, да, mm -hmm. це не прямо санкції, щоб відверті, але, наприклад, там зняття заводів і перевезення їх в Індію, yeah. закриття чогось, вивід інвестицій, пере, пере, переінвестування в якісь інші проекти, те, що, те, що трошки похитне матеріальний стан Китаю. Mm -hmm. До речі, Китай разом там з країнами глобального півдня планував створити платформу Друзі миру, яка б називалася, і мовляв була б направлена на політичне врегулювання війни в Україні. Чи дійсно буде створюватися якась певна коаліція, і яка її істинна мета? Це якась певна підтримка Росії просто в цьому, чи що вони планують? Mm, ну, поки це питання у них у підвішеному стані, mm -hmm. поки в їх пісочні це дві каліки в три ряда, які готові виступати в такій опозиційній історії. Ні, це не пряма е, підтримка прямо рефії, це дуже дивна така позиція, що нас цікавить бабло, бізнес, можливість торгувати, а не от це, от все. Давайте ми от це все закінчимо і буде як буде. Тобто, це <п 'ятнів> така от історія. Ну так. Mm -hmm. ну, на Найближчим кінець... часом ми це ага. не побачимо коротше, навряд чи. Ну, це так, на рівні ідеї, я так розумію. Mm -hmm. Просто вони mm -hmm. вирішили подумати заздалегідь про власні гроші, наскільки mm -hmm. розумію. Mm -hmm. Так, ну на сам кінець. Президент Сербії вучич говорив про те, що мовляв, війна в Україні може закінчитися корейським сценарієм, коли після припинення активних бойових дій конфлікт не матиме остаточного вирішення протягом багатьох років. Наскільки ймовірна така ситуація, ймовірна, тільки скоріше по відношенню до староокупованих територій, типу Донецько-Луганської Донецьку, Угу. ну і Кда. Оце да, от те, що стосується староокупованих, у нас дійсно великий знак питання: те, що стосується новоокупованих територій, там ще можна покачатися, і там ще ну усілякі дії для того, щоб вони перестали бути окупованими, дійсно там шевеляться. А от староокуповані території, так от там от може бути такий нюанс так. Так, ну в принципі, на цьому маємо ставити три крапки. Сейра Дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейра. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайк і писати коментарі. Ну і до зустрічі! Бережіть себе! Побачимось в наступних ефірах!